Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог, якого чоловіка ведуть до вас, думайте тільки про себе, а я про вас. Ох, чоловіка, який дуже працелюбний, який працює і на якомусь мастерстві професійно, тобто нормально заробляє гроші. Чоловік, який йде до вас як до імператриці. Тобто він до вас прийде і зразу побачить вас ту жінку, на якій він хоче одружитися, від якої він хоче дітей, жінку, яка буде йому здаватися, але ви така є, я знаю, особливою, не такою, як всі, імператрицею, тобто жінкою вищого гатунку. Чоловік-маг, охо-хо-хо, чоловік, який може все. Це дуже круто, дівчата. Тобто людина, яка може здійснювати всі ваші бажання. По магу у нього немає перешкод. І тим паче ви у нього будете коханою жінкою. Звісно, він буде це робити. Далі пуста карта, кажуть, вам не треба більше зняти, але не буду я ханночка. Якщо не повірю, до речі, дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, добавляйтесь. Там ви маєте можливість е, вигравати безкоштовні відповіді на свої запитання. Якого давайте ще про цього чоловіка. Ви для нього правда імператриця. Крім того, що ви будете для нього кохана жінка, він буде бачити вас красивою, дуже сексуальною, енергійною, емоційною. Тут навіть у нього ревнощі щодо вас можуть бути. Королева Пентаклів. Так, це все ви, тому що імператриця має енергії всіх чотирьох королев. Вона буде бачити королеву Пентаклів, тобто жінкою для серйозних і стабільних надійних відносин, жінкою, яка вміє заробляти гроші, жінкою, яка буде для нього гарною дружиною. Давайте про нього. Він тут зараз вчиться якось жити щось по-новому, тут у нього є якісь перепони в його житті, ну це його... Так, і тут двійка пентаклів, щось він там намагається в своєму житті утримати, не знаю, або дві роботи, або два міста проживання, або ще щось. Ну, тут, тобто тут він зараз балансує і балансує. Давайте ще про нього вищі сили. Він зараз один по відлюднику. Це людина, яка розбирається в себе. Вона хоче, мабуть, зрозуміти, да, що ж таки вибрати, бо тримати два щабля весь час не зможе, сили підірвуться.